Це мальовничий острів Рюген на північному сході Німеччини, казкові краєвиди, море та білі крейдові скелі. І ще однією особливістю острова Рюген є те, що тут повністю відмовилися від спеціальних шкіл для дітей з особливими потребами. З дві тисячі десятого року усі діти острова ходять у звичайні школи. Експеримент показав, навчання дітей з інвалідністю у звичайній школі значно поліпшило їхні успіхи в читанні, правописі та математиці.
Перехід на інклюзивну освіту.
У дві тисячі дев'ятому році Німеччина приєдналася до Конвенції ООН, яка передбачає перехід до інклюзивної освіти. Це означає, що жодній дитині з інвалідністю не можуть відмовити у навчанні в звичайній школі. І справа не лише у тому, що у спецшколах діти з особливими потребами відділені від решти суспільства. Статистика теж не на користь спеціальних шкіл. У них дві третини дітей так і не отримують атестата, а відповідно їм практично закритий шлях до працевлаштування.
Кардинальних змін не сталося.
Інше питання – наскільки звичайні німецькі школи пристосовані, щоб навчати дітей з інвалідністю. Якщо говорити про цілу Німеччину, то дуже кардинальних змін у шкільній системі поки не сталося. Основні причини – недофінансування та брак персоналу. У Німеччині нині бракує близько сорока тисяч вчителів, тому приділяти увагу дітям з інвалідністю у звичайній школі дуже складно. Хоч спеціальних педагогів і переводять у загальні школи, вони зазвичай були вузько профільовані, вміли працювати з дітками, які обмежені в русі, або мали соціально-психологічні обмеження тощо, тобто не з усіма видами особливих потреб. Крім цього, не всі школи відповідно обладнані, безбар'єрні та мають достатньо приміщень, щоб працювати з дітьми з інвалідністю.
Зрушення є.
Перехід на інклюзивну освіту відбувається повільно, але зрушення є. Так, нині до звичайної школи ходять триста сорок тисяч дітей з інвалідністю. Це втричі більше, ніж у дві тисячі шостому році.
Шанси на працевлаштування.
У Німеччині порівняно з Україною люди з інвалідністю мають значно вищі шанси на працевлаштування. Подивимося на статистику. У світі є понад мільярд людей із обмеженими можливостями. У Німеччині в дві тисячі п'ятнадцятому році понад мільйон людей з інвалідністю важкого ступеню мали роботу, переважно в управлінні, ремісничих галузях та медицині. Безробітними були тринадцять відсотків людей з інвалідністю важкого ступеню. Це вдвічі більше, ніж загальний показник безробіття у суспільстві, але менше, ніж у багатьох інших країнах. Статистика з року в рік поліпшується. Від освіти дітей з інвалідністю дуже залежить їхній майбутній професійний шлях. Тож експеримент на мальовничому німецькому острові Рюген – унікальний приклад не лише для Німеччини.